Усім привіт! Сьогодні ми ремонтуватимемо пральну машину LG на виклику у наших клієнтів вдома. Давайте дізнаємось, що з нею не так. Ірина, розкажіть, що з пральною машиною?
Пральна машина е, дуже гарно в мене працювала, так років навіть чотирнадцять, mm-hmm. але е, пере гарно. Але коли доходить діло до віджиму, то вона не віджимає, просто зупиняється останні десять хвилин і все, вона під, підвисає, показує помилку і, ну і все.
Тобто вона не, не віджимає саме, але пере.
Не віджимає, але коли йде режим віджиму, ну має бути там світиться, то вона і не зливає воду. І не зливає, і не віджимає.
Угу. А яку помилку ви сказали, вона веде, якщо пам'ятаєте?
Е, Є, О, У, напевне, так. <laughs>
Добре, дякую. Зараз розберемось.
Да. Інтернет пише, так і пише, не віджимає.
Щось нам останнім часом дуже везе на LG. Ну нічого, так буває. Давайте тепер для початку включимо її в розетку та запустимо на звичайну якусь програму. І подивимось, що буде машинка робити.
Скажи, нам тепер чекати півтори години, поки вона відпере, щоб вийшла на віджим?
<laughs> Та ні, ми е, в неї набрали води. І зараз, е, зараз зможемо її переключити на віджим. І подивимось, як машинка зливає воду та починається віджим.
Як переключити на віджим? Ти просто серед прання повертаєш ручку на віджим?
Ні, якщо її зараз обертати, то нічого не буде. Для того, щоб не збити машинку під час е, прання. Ми її просто вимикаємо. А тепер вмикаємо і обираємо іншу програму. Наприклад, віджим. І... Ну, давай вже щось роби. Так, я щось не розумію. Машинка відкачала воду, насос вимкнувся і щось він не вмикається. Ну, насправді буває, коли в машинці насос працює, е, ну, якось так, відривками. Тобто попрацював, вимкнувся, попрацював, вимкнувся. Але для режиму віджиму щось дуже довго цей насос вимкнений. Тобто він включився, воду злив і все. Цікаво, цікаво. Ну добре, чекаємо.
Процес іде, якби, да?
Ну так, час іде, тобто її нічого зараз не бентежить. Але мене бентежить, що насос не, не працює. І от він досі не вмикнувся. Але хоча, мені здається, вже мав би вмикнутися.
Цікаво.
Тобто після того, як воно повністю злило воду,
Так, вона, виходить, злила воду, і насос вимкнувся. Машинка вже починає от якісь оберти. Якби б вона була з речами, зараз вже з речей би стікала вода, і насос мав би цю воду викачувати. Але нас... і зараз має працювати насос.
то може підкинути речей?
Ну, зараз, зараз ще трошки почекаємо і, мабуть, так і спробуємо. Закинемо речі, наберемо знову води і подивимось, що буде далі. Блін, ну і машинка вже вийшла на великі оберти, тобто зараз має виганятися вода з речей, і тому насос має працювати, щоб цю воду відкачувати, а він не працює. Цікаво, добре, вимикаємо, закидуємо речі в пралку і дивимося, що тоді буде. Ірино, а можете нам дати речі якісь, щоб ми могли спробувати з речами? Бо щось ми не можемо зрозуміти, що з пралкою. Ну, це мало.
Дуже не хоче, ні джинси не буде.
Нам треба побільше.
А ну зараз я.
Ні, так ви, якщо не буде, якщо ви кажете, що... Каже...
Джинси точно, кажу, не буде віджимати.
Все, значить давайте. <laughs> Нам же ж так і треба, щоб вона не віджимала.
Та давайте, да?
Бо якщо вона, якщо ви нам дасте те, що вона буде віджимати, а вона ще, виходить, обирає, да?
Те, що вона буде.
Там то хочу, то не хочу, да?
Е, ну, не з першого разу, з четвертого можна було віджати таки.
Угу.
Але джинси вона точно. Що, давати джинси?
Да, давайте нам побільше речей, там, що не хоче віджимати, то і давайте. Насправді, щось я відчуваю, щось цікаве з машинкою.
Мені взагалі здається, що вона ось так перестала після того, як я поставила, ну ніби на це очистку барабана, чи як воно називається. Там, де коли вона при високій температурі, і, ну, може, воно там щось мені підчистило, чи, чи щось може.
Угу.
Але появився тоді, ну, я не знаю, чи він зараз є, тоді з'явився якийсь ще був звук. Тобто, чи може туди щось там кудись попало, чи може ні.
Угу.
Ну, я наче потім і десь і пропав, <laughs> може, може йому там щось заважало.
Зрозумів. Так, я не знаю, чи ви чули, але Ірина сказала, що е, проблеми з віджимом почалися після того, як вона включила програму відчистки барабану. Тобто пройшла ця програма і після цього почались якісь проблеми. Так, ну що ж, знову переключаємо на віджим та спостерігаємо. До речі, запуститься зараз насос? Ну, вже мав би.
Постукай, може, по ній.
Так! Почекай, тобто, тобто це допомогло? Чи <laughs> це співпадіння?
Це рука майстра.
Як в старому телевізорі такого. Е, ні, насправді мені, насправді, насправді я трошечки спантеличений. Тобто я зараз постукав і це допомогло, або це співпало, просто насос запустився в той час, як я стукав. Так, добре. Цікаво. Так, ну добре, чекаємо, доки машинка відіжме повністю.
Якийсь странний звук у нього, да.
Ну, насправді це не дуже странний звук, це звук насоса. Просто десь щось вібрує непогано. Ну, сам насос, він має вібрацію, і десь, якщо щось торкається до нього, чи він десь торкається, то він може таку давати вібрацію і на корпус.
Типа сам корпус торкається там.
Ну так, це сам корпус десь вібрує.
Ну, не крильчатка, якщо там щось попало.
Ну, не схоже на... Ні, це точно щось не попало. Якщо туди щось попадає, якийсь предмет, то це зовсім інший звук, він більш голосніший і, ну, відрізняється від цього. Це саме вібрація, звук вібрації.
А зараз насос мав би запущеним бути чи ні?
Ну, по ідеї так, він, і ще раз кажу, він зупиняється, потім знов запускається. Ну, от он, він тоді запустився, злив всю воду і поки що не запускається. От я чекаю. Можна, звісно, <laughs> знову постукати, а я, але я вже трошечки боюся. Бо він зараз запуститься, я знов не буду розуміти, чи це співпадіння, чи це насправді допомагає те, що я стучу по машинці. В якому випадку може допомогти те, що я стукаю по машинці? Якщо на насосі дуже велика виробітка, і він десь підклинює і застряє в якомусь положенні, і не може запуститися. Коли я стучу, вібрація може його десь трошечки е- здвинути, і він запускає. О, ну, запустився. От. Бачите? Тобто він зараз запустився. Тоді ми чекали, чекали, і він не запускався на віджимі перед цим. Вимкнувся. Нормально. Включився. Ну, поки що він, можна сказати, працює нормально. І от бачиш, зараз вже цієї вібрації немає, яка була перед цим.
А зараз є.
А зараз вже є. Насправді він, в нього вже в насоса підвищена вібрація, тому що, ну, насос не новий. Я так розумію, в цій машинці за чотирнадцять років ніхто нічого не міняв, в тому числі і насос. Тому так, в ньому, в нього є виробітка і він вібрує більше, е, ніж новий насос. Але поки що, поки що я б не ставив хрест на цьому насосі.
Так, до речі, машинка почала віджим. Хоча Ірина казала, що вона не хоче віджимати джинси. І рушник не хоче віджимати, але, як бачимо, віджимає і рушник, і джинси. От, і насос зараз от вмикається вже тихенько. Ну, нормально. Так буває. Ну, поки що не зрозуміло. В мене є підозри на сам насос, що насос може підклинювати і не запускатися. Це по-перше. По-друге, це може бути, як ми вже знаємо, можуть впливати амортизатори на віджим. Але ну, зараз машинка швидко доволі запустилася, тобто не схоже на це. Що ще може бути, поки що не зрозуміло. Я впевнений, що в коментарях мені вже пишуть, що та скільки можна було, там одразу зрозуміло, треба насос міняти. Це одна половина, інша половина каже, та там треба міняти амортизатори. А, от. А я поки що не впевнений. Ну, насправді, я зараз впевнений, що ця машинка доведе віджим до кінця. Тому я його зараз, мабуть, прерву та включу ще раз повторно, наберу в машинку води і ще раз ми її запустимо після того, як вона набере воду, на віджим. Подивимось знову, як цей віджим почнеться. Та я щось дивлюся і не можу зрозуміти, де вода. Машинка вже декілька хвилин набирає воду, <laughs> а я поки що води в машинці не бачу. <laughs> Здається, в нашій задачі знаків питання стає більше. От. Де, де вода в машинці? Е, по-перше, да, чому машинка не вмикає насос? <laughs> Чому машинка не, не віджимає, а також куди дівається вода з машинки? Ну, начебто навколо сухо. <laughs> Ну, здається, вже хвилини три ми чекаємо. Ну, давай ще почекаємо, <laughs> подивимось.
А час іде, да?
Ну, час іде, так, вже скільки? Вона, здається, там почало щось було чи п'ятдесят дві, чи п'ятдесят три хвилини. Зараз вже п'ятдесят. А вона набирає і набирає. Цікаво, цікаво. Щось я переживав на початку, коли ми тільки прийшли, що буде е, коротке і просте відео. Але здається, що я марно переживав. Ні, ну насправді час вже і тут перестав іти. Тобто тут став, стала година п'ятдесят хвилин і не рухається. А в мене на годиннику вже пройшов час деякий. Так, в нас насос полтергейст. Е, він не працює, коли треба зливати, то зливає, коли не працює. <laughs> Якось так.
Ну, насправді, єдине, єдине, куди може діватися вода з пралки, це в каналізацію. Ну, або на, на підлогу, але підлога в нас суха, або в каналізацію. Давайте трошечки розвернемо машинку і подивимось на неї ззаду. Але як машинка з'єднана, дивіться, з каналізацією шлангом, і він піднімається значно вище, ніж вода в пральній машинці. Тобто вода у нас десь тут, ну, може тут зараз. А шланг піднімається вгору. Але ж вода кудись дівається? Куди? <laughs> Ось сюди і через цей шланг. <laughs> Ви розумієте, як це може бути? Пишіть в коментарях. А тепер дивіться, де у нас каналізація, тобто куди заходить наш шланг, і давайте ми її трошечки розберемо. Я так тут лягу, щоб вам було видно. Ну і як таке може бути? Паша, покажи ще раз, як шланг іде, а то ж мені потім не повірять. Так, ну насправді я починаю здогадуватись, в чому справа, але починаю думати, як це пояснити. Насправді пояснити це не дуже просто. Ну, точніше так, є така штука, називається ефект, ну, цей ефект або принцип сифону. Коли в нас вода може зливатися через шланг, який піднімається вгору. Але для того, щоб це почалось, ну, тобто, щоб запустити цей процес, то нам треба, щоб в цьому шлангові була вода. Тобто, дивіться, ми, що в нас трапилось? У нас машинка віджала воду. Тобто, під час е, віджиму вона зливала воду з пральної машини. І в машинці начебто виходить так, що води вже немає. Тобто вона злила з машинки всю воду, і шланг, е, ну, нібито стає пустим. Ну, тому що насос маслав-маслав, закінчилась в насосі вода, тобто все, машинка воду злила. Виходить, що в цей час, коли машинка злила воду, води в шланзі не може бути. Ми її вимкнули і включили звичайне прання. Машинка починає набирати воду. І якимось чином ця вода піднімається з машинки знизу, піднімається вгору по шлангу і знову починає витікати. Але як це так трапляється? І пояснення може бути лише одне. Якщо в цій машинці після того, як закінчився віджим, після того, як машинка все злила і зробила віджим, а вона у нас зробила віджим, в шланзі залишилась вода. Тобто весь цей шланг залишився повний води. Здається, це нонсенс і такого не може бути. Але ми бачимо, що так це і трапилось. Інакше б у нас машинка не почала зливати воду сама.
Так от, єдине пояснення, чому так може бути, це те, що в нас є проблема з каналізацією, і в ось цій каналізаційній трубі чомусь десь, мабуть, вона десь далі забита, і в нас в цій трубі лишається вода. Тобто в нас в цій трубі лишається води, наприклад, десь по половина цієї труби води, шланг, який зливає, він опускається в цю воду. І виходить, що ось цей кінець шланга, який сюди в трубу заходить, він завжди лишається в воді. Ну, насправді така е, схема, получається, не дуже проста. Ну, в першу чергу, не дуже проста для розуміння. І насправді нам, можна сказати, ну прям супер повезло. Я такого, мабуть, ще ніколи не зустрічав, щоб саме так ця система працювала. Ну, тобто, зламалася так само. От, е, тому такий, мабуть, один на мільйон варіантів, коли так може трапитись. Але нам з вами сьогодні дуже пощастило зустріти саме таку проблему. І мені здається, що далеко не кожен зможе вирішити таку головоломку, чому машинка не працює, навіть не задумуючись про те, що в нас можуть бути проблеми в каналізації. Я нагадаю, що ми почали в цьому розбиратися, коли включили пральну машину на повторне прання. Машинка почала заливати воду, а ця вода чомусь почала тікати в каналізацію. При цьому насос був вимкнений. Такий ефект пояснюється тим, що в нас в шланзі лишається вода. А ось чому вона там лишається? А тому, що з однієї сторони її нібито підпирає вода в насосі, а з іншої сторони її підпирає вода в трубі, яка там збирається. Якби б з однієї з сторін води в нас не лишалося, то вода могла би стікти чи в одну, чи в іншу сторону. А так вона не може зі шлангу зливного кудись подітися. І виходить, що пралка закінчила злив води, але вода залишається як трошечки в насосі, так і в шланзі зливному, так і в трубі, і нікуди не дівається. І от коли ми починаємо нове прання, або, наприклад, машинка починає ополіскування після того, як злила воду, вона починає набирати воду в бак, вода з баку потрапляє в насос, рівень води в стороні насоса піднімається, і за принципом сифону вода перетікає через шланг, який заповнений водою, в каналізацію, тому що в каналізаційній трубі рівень води значно нижче виходить. От і виходить, що машинка намагається набрати воду на нове прання або ополіскування, але вона постійно зливається в каналізацію, і машинка навіть не може, не встигає набрати повний барабан води для того, щоб нормально працювати. Я хочу спробувати злити знову цю воду. До речі, підтвердженням того, що в нас тут в трубі стоїть вода, це буде те, що коли ми знімемо це коліно, в нас має потекти звідси вода. Як з самої труби, так і з самого шлангу.
О, ось чули цей звук? Е, звук, коли повітря заходило в шланг. Тобто, насправді, дійсно, ми бачили, коли я зняв е, це коліно, ми бачили, як звідси витікала вода, і бачили, як звідси витікало доволі багато води. А ця вода якраз витікала з цього шлангу. Тобто сам шланг був повністю наповнений водою, і е, труба була наповнена водою, саме тому вона звідси і стікала. Так, ну є в нас деяка закупорка труби там далі. Такий як бар'єр. А тепер дивіться, я ще не заглядав ось це коліно. Давайте ви побачите навіть швидше, ніж я. Там, скоріш за все, кінець шлангу опущений прямо до самого низу. Так чи ні, Паш? Видно там?
Так, так.
Ну, точно. Дивіться, кінчик шланга в самому-самому низу труби. Якщо його підняти трошечки вище, то він вже не буде, ну, потрапляти чи окунатися в стоячу воду в трубі, і принцип сифону вже не буде працювати. Тому ми просто витягаємо трошечки шланг, щоб він не був глибоко сюди занурений, і ставимо це коліно назад. Чи захочуть клієнти там цю каналізацію потім почистити чи ні, але все ж таки деякий час це не буде ніяк впливати на пральну машину. До того, як принцип сифону втрутився в нашу роботу, ми намагалися набрати в машинку води для того, щоб ще раз ввімкнути віджим. Отож, повертаємось до набору води і вмикання віджиму. До речі, слухаємо, як буде запускатися насос. Я чую, є гул, як від катушки електричної. І мені здається, що це гул від самого насосу, на який подається напруга, але насос не запускається. Наразі, якщо зараз добре грюкнути, може знову запуститься. <laughs> До речі, Ірин, скажіть, будь ласка, а ви взагалі не замічали такого, що машинка дуже довго пере, або погано виполіскує, або, може, останнім часом вам приходять дуже великі рахунки за воду?
Великі рахунки за воду приходять. Я подумала, що це змішувач на кухні, <laughs> який поміняли.
Ага, тобто, тобто, а коли це почалось? Коли у вас рахунки за воду збільшились?
Але воно співпало, да, з зміною змішувача. То так, з травня.
Ну це скільки?
Напевне, з травня.
Місяць, два?
Ні, з травня десь так.
З травня. Угу. Справа в тому, що ми виявили в машинці ще один дефект. Ну, насправді не зовсім в машинці, а в каналізації, через який ця машинка самовільно зливала воду, коли цього не треба було робити. Я вам поясню, чому так е, траплялося і що з цим робити. Але мене трошечки здивувало, тому що ці дві проблеми, вони різні. Тобто це ніяк не впливає на віджим. Добре, е, мені здається, ми вже трошечки розуміємо, чому в нас машинка не віджимає. А, тому рухаємось далі. Отже, замінюємо насос і дивимось, як це вплине на роботу пральної машини. Стояв у нас тут насос Лейлі, це китайський насос, ну, насправді непоганої, досить непоганої якості. Саме такі насоси зараз встановлюють на корейських пральних машинах. На жаль, не можу я знайти дату виробництва цього насосу. Тут є якийсь напис від руки, але не думаю, що він якось стосується до дати виробництва. Тому не знаємо, чи це рідний насос, чи міняний і скільки він вже відпрацював. А встановлювати ми будемо ось такий насос Аскол італійського виробництва. Ну, можна сказати, що вони аналоги, хоча насоси Аскол вироблялися значно раніше, ніж ось ці Лейлі. Так що можна сказати, що Лейлі – це аналог насоса Аскол. Ці насоси добре себе зарекомендували вже за багато років, тому я зазвичай ставлю саме такі насоси. А придбати, до речі, ці насоси можна в самому класному інтернет-магазині запчастин для побутової техніки Майстер Плюс. Посилання на магазин та на ось такі насоси, звісно, будуть у описі до цього відео. О! Насос запустився відразу, а значить, ми все зробили вірно. А ще й зменшили рахунки на воду для нашої клієнтки. А ви не забувайте писати коментарі під цим відео, ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Адже, як стверджують британські вчені, у тих, хто підписаний на канал Майстер Плюс, рахунки на воду на тридцять відсотків менше. До речі, окрім цього каналу, ми ще ведемо і наші соцмережі – Інстаграм та Тікток. Посилання будуть під відео.